Антон прийшов до 5 класу в 2006 році. В цьому кабінеті він навчався, за цією партою він закінчував 9 клас. Був дуже життєрадісним, дуже всміхненим, він завжди усміхався, завжди. Дуже любив подорожувати. Ми багато їздили з класом, окрім навчання, в різні місця, в різні музеї, в різні міста. Антон завжди і скрізь подорожував з нами. Він дуже любив дізнаватися щось нове, бачити щось нове. Ну і, звісно, спілкуватися з однокласниками, з однолітками. Також він брав активну участь в позашкільному житті. Дуже багато проводили різноманітних конкурсів, змагань, в яких він завжди був активним учасником. І знову ж таки завжди всміхався. Також він активно займався спортом. Він був учасником футбольних команд міста «Зміна», «Рось». Любив спорт, любив школу, любив однокласників, любив життя. Він закінчив 9 класів нашої школи в 2011 році, потім він поступив в Київський технікум. Але шкільне життя, я думаю, що залишилось в його пам'яті і в нашій пам'яті, оскільки всі зустрічі випускників, він завжди був на них присутній, завжди приходив, спілкувався, ніколи не забував про школу, про своїх однокласників, вчителів. В п'ятому, в шостому класах Антон дійсно мріяв стати професійним футболістом. І дуже цікаво згадувати, ось переглядаючи фотографії, що яке би свято ми не готували в школі, він завжди обирав собі ролі, пов'язані зі спортом. Він завжди хотів бути футболістом. Завжди. Він мріяв про те, що він стане професійно грати в футбол, але сталося так, що трошечки підрісши, в 9 класі він змінив свою думку і пішов навчатися далі після школи до технікуму готельної справи на ресторанно-готельний бізнес.
Навчання він там завершив, наскільки я теж знаю, і поступив потім ще й в Академію внутрішніх справ, паралельно працюючи вже в поліції міста Фастів. І наскільки всі ці три таких шляхи його переплілися, що він казав, навіть уже воюючи на фронті, будучи в гарячих точках, він завжди казав, що коли я повернуся з війни, я мрію відкрити свій ресторан. На жаль, не судилося, але є надія на те, що сестра його продовжить його справу, можливо, таки його мрія здійсниться, і він буде мати ресторан, який буде названий на його честь, можливо, або нехай все так станеться, як він мріяв, щоб мрії здійснювалися навіть після закінчення життя. Звісно, після навчання в школі, коли Антон закінчив вже і технікум, і поліцейську академію військову, ми продовжували наше спілкування досить активно. Ми весь час телефонували один одного, він вітав зі святами завжди мене. І коли почалась війна в 22-му році, і він прийняв рішення піти добровольцем. Спочатку він не говорив нам цього, він говорив, що він просто планує їхати на навчання, але вже потім, коли виявилось, яке це навчання, що це саме військове навчання, ми дуже його підтримували. Ми весь час намагалися бути на зв'язку. На війні він, я знала, де він, в якому напрямку, ми знали, де він. Звичайно, він телефонував по можливості, коли вони верталися на базу, він завжди телефонував, писав повідомлення, коли мав можливість, телефонував. Якщо навіть там день-два не виходив на зв'язок, він все одно потім відписувався завжди. І через те, звичайно, і ми знали, які там, відбуваються події. Дуже багато відео він надсилав, які можна було, да, дозволити надіслати. І через те, коли він перестав виходити на зв'язок, ми зрозуміли, що щось не гаразд, тому що зазвичай день-два і зв'язок є, день-два і зв'язок є. А це 3 дні не було зв'язку, і потім четвертий день, і така трагічна звістка. І ми, звичайно, розуміли, що щось не гаразд. Бо якби це була просто якесь перебазування там, я думаю, що було б якось по-іншому. Тому спілкування було. Він пішов в листопаді місяці на навчання, теж весь час підтримували зв'язок, він писав, дзвонив, надсилав різні відео, як їх навчають, все це було. Навчання тут проходили і все, але ж він був військовим до цього, поліцейським він був, він працював в поліції міста Фастів, тому я думаю, що в нього певні якісь Ну, він не був просто хлопцем з вулиці, який прийшов і сказав: "Візьміть мене". Він вже був готовий до якоїсь такої військової роботи, мабуть. Чи був Антон патріотом? Звісно, був. Він дуже любив життя, але він також дуже любив рідну країну. Він ніколи жодної хвилини не вагався з приводу того, щоб не піти на фронт. Він добровільно прийняв це рішення і, звісно, коли вже після навчання він їхав на Бахмутський напрям, він розумів, що ходитиме по лезу ножа, що кожен день, і кожна хвилина, і кожна битва там, кожен сантиметр української землі може бути вирішальним. Важко, тому що коли він їхав в той напрям, він писав, можна сказати, навіть ніби прощався. І говорив, і писав про те, що якщо не виходжу на зв'язок, питайте у мами, чи я живий. Дуже, дуже страшні слова. Але він любив Україну, і він розумів, навіщо він це робить, так як і його побратими. Він знав, за що він воює, за що він бореться. І він розумів те, що українську війну ми маємо перемогти. Тільки українці мають перемогти в цій війні. Через те він не боявся, рухався вперед. Але, на жаль, його остання битва, яка відбулася 6 лютого 23-го року, в якій він і загинув.